Попереднє відео на тему «Як грати краще» мало гарний відгук. Наразі воно є другим за переглядами у мене на каналі і зібрало більше двох тисяч лайків, за що я вам дуже вдячний. З такого інтересу до даної теми я можу зробити висновок, що навчальні відео цікаві танковій аудиторії. Цікавими такі відео є й для мене. Мені приємно ділитись власним досвідом, за допомогою чого я став грати краще. Окрім цього, відео на дану тему є свого роду шпаргалкою для мене самого. Бо хоч я зараз граю значно краще, ніж ще рік тому, але помилок досі роблю багато, тому є над чим працювати. І от якраз на тему помилок ми й поговоримо сьогодні. В попередньому відео поради носили в основному загальний характер, тому сьогодні я хочу перейти більш до конкретних ситуацій. На основі них розберемо популярні помилки в боях, які заважають грати краще. Якщо відео вам сподобається, підтримайте його лайком, щоб в мене було розуміння, чи вам цікавий розбір конкретних боїв та конкретних ситуацій в деталях. Якщо під цим відео назбирається тисяча лайків, то в наступну неділю вийде продовження. Помилка номер один. Відсутність плану Б або надія на удачу. Наша гра відноситься до жанру тактичних шутерів, і планування власних дій в окремо взятому бою грає важливу роль. Тож, щоб грати в танки на хорошому рівні, мало просто вміти вицілювати супернику нижній бронелист та лючок, або ж танкувати від борту чи башти. Потрібно вміти адекватно оцінювати ситуацію в бою та те, яке місце ви в ньому займаєте. Ви можете ідеально володіти своїм танком, влучно роздавати постріли, як Вільгельм Тель, але все одно зливатись, нічого не настрілявши через те, що ваш танк виявився не в той час і не в тому місці. Тобто, не оцінивши адекватну ситуацію в бою, ви зайняли таку позицію, де ваш танк просто не може себе реалізувати. А позицію змінити або ж відійти на безпечніше ви вже не можете. Щоб такого не було, потрібно аналізувати сетап, а також те, як союзні та ворожі танки роз'їжджаються по карті на початку бою та переміщаються по ній в подальшому. Розберемо першу ситуацію. Наш гравець на бачаті їде на дуже важливу позицію на карті Вестфілд в квадраті К нуль. Зазвичай команда, яка її займає, і перемагає на даному напрямку. Адже звідси можна спокійно висвічувати і вбивати суперника в позиції джі нуль, і той майже нічим не зможе нам відповісти. Зразу скажу, позиція доволі ризикована, оскільки на шляху до неї можна нахапатися в борт, а доїхавши в К нуль, виявитись там в меншості і злитись. Щоб такого не було, потрібно проаналізувати ситуацію, поки будемо їхати до позиції, оцінити, чи наш танк здатен там відіграти, скільки союзників нас підтримає, та прикинути, скільки танків з команди суперника там можемо зустріти. Можна також поклікати на ту позицію та попросити допомоги в чаті. Допомагає рідко, але зайвим точно не буде. Так от, як я вже сказав, позиція ризикована. Однак для нашого бачата цей ризик в межах допустимого, оскільки С Т в нас швидкий і небезпечну зону, де можна відхопити в борт, проїдемо відносно швидко. Також він точно знає, що в квадраті К нуль буде не сам, адже два союзні Л Т вже там. Більше того, вони дали інформацію, що зі сторони суперника в цей квадрат виїхав тільки один Т Б П.
Тобто чисельна перевага швидше за все буде за нами. Маючи всю цю інформацію, ми розуміємо, ситуація складається на нашу користь, і ми можемо собі дозволити розіграти через цю позицію з мінімально можливим ризиком. З іншого боку, Т В П з команди суперника, судячи з усього, в принципі навіть не збирався якось оцінювати ситуацію і полетів на позицію сам один, понадіявшись по суті на удачу, не маючи можливості ні відійти, ні якось по ходу підкоректувати свій план дій. Відповідно, допустив помилку номер один з цього відео. Наступна ситуація. Карта Монастир. На початку бою наш концепт п'ять взяв курс на центр карти з метою зайняти власне сам монастир. Знову ж таки, позиція ризикована, але дуже важлива. Особисто я її майже ніколи не займаю, бо ніколи не вгадаю, що не приїде суперників більше, ніж союзних танків. Та й просто з бази є прямий простріл, звідки яка-небудь бабаха може залюбки передати привіт. Однак, часто ризик того вартий, і він конвертується в настрільний бій. Тож наш С Т летить саме туди. Однак, вчасно зрозумів, що шести С Т в сетапі його підтримав лише Е п'ятдесят М, тож він вирішує не ризикувати. Судячи з того, що монастир зайняв лише ворожий Е Б Р сто п'ять, можна сказати, що коли б він не зупинився, центр без проблем був би зайнятий. Однак безпосередньо в той момент концепт цього знати не міг. Ніякої інформації по роз'їзду ворожих танків не було. Тому зі сторони суперника міг приїхати як один танк, так і чотири-п'ять, не залишивши можливості зажити британцю. Тому він вирішив не покладатись на удачу і хід бою, наскільки це можливо, тримати під своїм контролем, що, до речі, дозволило затащити йому бій і настріляти хороший дамаг. Третя ситуація, яка є доволі частим явищем для лівого респу на карті лінія Маннергейму. Союзні важкі танки, спочатку шістдесят Т П, а за ним В З сто одинадцять п'ять А і сімсот п'ять А піджимаються до суперника в квадрат аш дев'ять, не маючи ніякої інформації по кількості танків, яка є в суперника на цьому напрямку. Суперкінь та Т п'ятдесят сім Хеві ще не світилися, і вони можуть вкатити в будь-який момент. Окрім них немає інформації по всіх середніх танках, хтось з них може також сюди приїхати. Піджим туди означає, що ви або виграєте, або вас вбивають. У випадку, якщо ситуація почне складатись не на вашу користь, відійти звідти буде неможливо. Тому, не маючи інформації щодо кількості ворожих танків, на даному напрямку результат такого в'їзду на суперника, по суті, ви залишаєте на волю рандому, випускаючи хід бою зі своїх рук. Тому краще такого не робити. Якщо й починати давити цей напрямок, то тільки після того, як стане зрозуміло, скільки в суперника тут є танків, скільки в них Х П та які позиції вони займають. Ну і звісно, щоб мати шанси з такої ситуації вийти переможцем, краще бути впевненим в чисельній перевазі або в перевазі по Х П.
Помилка номер два. Гра в позиції, яка не враховує особливості танку. В нашій грі майже кожен танк має набір своїх переваг та недоліків. Від того, наскільки гарно ви зможете реалізувати сильні сторони та нівелювати слабкі, і буде залежати ваш результат на конкретно взятій машині. Для початку визначаємо, які ключові недоліки та переваги має наш танк. І відповідно до цих особливостей підбираємо оптимальну позицію на конкретній карті, де ми зможемо реалізувати цю машину. Давайте трошки більше конкретики. Беремо до прикладу танк шістдесят Т П. Що ми знаємо про цей польський важкий танк? Перше, що приходить на думку, це гармата на сімсот п'ятдесят разової шкоди, міцна башта, хороші кути вертикального наведення і багато Х П. Це те, що стосується переваг. До недоліків віднесемо найкращу рухливість, вразливий корпус та гармата з посереднім комфортом стрільби, що й не дивно для такої разової шкоди. Припустимо, ми потрапили на карту Вестфіл. Яку позицію варто обирати, опираючись на особливості нашого танку? Оскільки гармата доволі крива, дистанція бою має бути близькою. Хороші кути вертикального наведення і міцна башта сприяють до гри в рельєфі. Низька швидкість говорить про те, що нам варто уникати різних перекаток, бо на них нас гарантовано відстріляють. А велика кількість Х П дозволить довго жити навіть під двома-трьома артами. Отже, для шістдесят Т П немає альтернатив стандартному відіграшу через пагорби в районі квадрата С три. Цей приклад простий і нічого нового я ніби не відкрив. Однак багато гравців ігнорують такі прості речі, продовжуючи квадрат не котити, а кругле носити. От, наприклад, інший шістдесят Т П на карті Берлін, який подумав, що сама проста і очевидна позиція в бійниці для лохів. Та й взагалі він майстер спорту з танкуванням від борту, і байдуже, що це не є сильною стороною польського важкого танку. Адже при танкуванні від борту він пробивається під баштовий циліндр, особливо коли стріляють зверху вниз. Наступна ситуація. Візьмемо Т сто десять Е п'ять. Американський важкий танк з дуже вразливою комбаштою через її великі розміри. Здається, з такою особливістю користуватися бронею башти просто неможливо. Однак це не зовсім так. Оскільки ця комбашта розташована не посередині, а з одного боку башти, нам потрібно шукати такі позиції, в якій ми зможемо заховати вразливу сторону танку. До прикладу, граючи на карті Ласвіль з нижнього респу, ми можемо грати через ущелину і використовувати камінь в квадраті еф два для того, щоб ховати за нею ту сторону нашого танку, на якій і розташована комбашта. Провівши уявну лінію від гармати суперника до комбашти американця, ви переконаєтесь, що на її шляху якраз і стане ця скеля. Тому на танках з подібним до Т сто десять Е п'ять бронюванням важливо врахувати, якою стороною краще зустрічати суперника. Адже коли б ми грали на цій карті через верхній респ, впевнено танкувати від цього камня нам би не вдалося, бо тоді б ми грали якраз від вразливої сторони танку. Тому на танках з комбаштою з одного боку будьте уважні і за можливості танкуйте від протилежного від комбашти борту. Ще одна ситуація в якості прикладу. два сім дев'ять радянський важкий танк десятого рівня з потужним лобовим бронюванням. Його перевага заключається в тому, що верхній бронелист має доволі товсту броню з хорошим нахилом, а нижнього бронелиста фактично нема. Тому часто з пробиттям цього танку в гравців виникають проблеми. Однак конкретно цей гравець допустив помилку в виборі позиції.
В результаті чого підставився під танк, який стріляє по ньому зверху вниз. Відповідно, снаряд Т шістдесят два входить в верхній бронелист під таким кутом, який нівелює нахил броні, а значить легко її пробиває. Тобто на такій простій помилці він втратив майже тисячу хп на рівному місці. А все тому, що використовував свій танк, не врахувавши особливості його бронювання. Тему з неправильним вибором позиції продовжимо в наступному пункті відео. Помилка номер три. Перестрілка з суперником з невигідної конфігурації. Тут я би хотів поговорити про помилку, яку дуже часто допускаю і я. А саме намагання перестріляти суперника, який завідомо в такій перестрілці буде сильнішим. Завдяки міцнішій броні, більшій альфі, кращому пробиттю або ж краще вибраній позиції. Інколи він може мати декілька таких переваг одночасно. Очевидно, що така ситуація буде вигіднішою саме для нього, і в такому положенні саме ми частіше будемо підставлятись і ризикувати, зменшуючи власні шанси вийти з такої перестрілки переможцем. До такого призводить неправильна оцінка ситуації, переоцінка власних сил або ж нерозуміння особливостей свого танку при виборі позиції, про що ми вже говорили в минулому пункті. Знову ж таки, візьмемо конкретну ситуацію. Карта Фьорди, лівий рест, Type п'ять Heavy. Танк, очевидно, зараз не актуальний і доволі слабкий. Однак навіть в нього є свої переваги в вигляді хорошої альфи в шістсот одиниць та великої кількості ХП. На гру від броні надіятись не доводиться, адже як цей танк не поверни, практично завжди буде площина під зручним для пробивання кутом. Це стосується як башти, так і корпусу. Тому гра в позиціонці проти танків з нормально броньованою баштою матиме небагато шансів на успіх. На японцю буде вигідніше або витягнути суперника на себе, і тоді вже вступати в перестрілку суперника, маючи перевагу в ХП та альфі, або ж в'їхати на нього, потягнувши за собою союзників, що знову ж таки призведе до рівноцінного розміну пострілами, де рулятиме наша альфа та велика кількість ХП. Що одна, що друга ситуація для тайпа п'ять гарантовано більш вигідна, ніж перестрілка від позиції. Що ми бачимо тут? По-перше, дуже поганий вибір позиції. Суперники стріляють і пробивають наш танк при тому, що ми їх навіть не бачимо в прицілі, оскільки наш танк такий високий, що верхня частина башти виступає над укриттям. Однак, навіть коли бачили суперника, проти нас від башти грають шістдесят Т П, Суперкінь, Е сто та два сім сім. Поки ми будемо відцілювати комбашту умовному суперконю, нас без проблем проб'ють майже всі без відцілювання. Окрім того, виставляючи, щоб дати один постріл, ми підставляємо зразу під декілька стволів. Тобто ситуація абсолютно для нас невигідна, і тут все грає проти нас. Звісно, геть в нуль наш тайп тут не грає. шістдесят Т П на фугасах, що вже є показовим моментом, час від часу підставляється під наші постріли. Один постріл дали по два сім сім. Однак це ніяк не прикриває кількість ХП, втрачену при цьому. А це ж тільки початок бою. Рахунок два два, а ми вже ні в'їхати, ні розмінятися не можемо. Їдемо далі. Танк Т шістдесят два А, карта Берлін. Що ми знаємо про цей танк? Те, що він має комфортну та скорострільну гармату з хорошим пробиттям та доволі непогану як для СТ броню в башті. Однак разова шкода всього в триста двадцять одиниць, а кути вертикального наведення лише мінус п'ять градусів, через які часто не зможемо реалізувати броню башти. Та й корпус не самий міцний. Тобто перестрілки альфа на альфу та гра на рельєфних ділянках карти в цілому для нашого танка протипоказані. Однак не такий шлях совкового самурая. Тому наш Т шістдесят два А заліз на пагорбок і дивиться гарматою в небо, бо гармата тупо не опускається. Але це півбіди. Зразу біля нас стоїть Т п'ятдесят сім в Хеві, якого і кути присутні, і альфа більше, та й взагалі барабан на сумарну шкоду в тисячу шістсот одиниць. Що буде, якщо йому просто захочеться нагло вийти і видати весь барабан в нас? Ну, якщо зможемо якось опустити на нього гармату, то пукнемо в його сторону лише один раз. Вийде розмін майже фулового танку на триста хп. Звучить непогано. Так, за нами ще є союзний Центуріон, можливо, він накине по хеві свої триста дев'яносто шкоди. Однак нам з триста хп від того буде не сильно краще. Здавалося, в певний момент Т шістдесят два А зрозумів, що він займається чимось не тим. Тож той переїхав поцілити танк, який підставляється на центрі. Навіть дав одну тичку по Т В П. Однак для нього це все якось надто просто, а значить не цікаво. Тож Т шістдесят два А швиденько повернувся на свій шлях самурая. І тут ми зустріли чотириста тридцять У, який буквально в усьому кращий за нас. Має кращу броню, більшу альфу та пробиття, і стали з ним перестрілюватись. Один раз навіть пробили, але це був розмін альфи на альфу, тобто ситуація для нас все одно програшна. Ну а після того сталося те, що було очевидно з самого початку. В совка в'їхав Хевік, який, судячи з вибраного напрямку реалізації барабану, теж далеко не самий вмілий гравець. Але нам вистачило і цього. Підсумовуючи, граючи на танку, враховуйте його особливості, оцінюйте суперника, який грає проти вас. Якщо ви відчуваєте, що вам некомфортно проти нього грати через позицію, або через те, що ваш танк конкретно в цій ситуації програє своєму візаві, краще змініть позицію. Помилка номер чотири. Страх розміну ХП. Про розмін ХП я частково говорив в минулому відео на тему, як грати краще. А саме про те, що ХП дані танку для того, щоб розмінюючи їх, настрілювати дамаг. Прийняв постріл на чотириста, дав у відповідь альфу в сімсот, ну або барабан на тисячу плюс. Тобто в результаті залишився в плюсі. Математика проста. Очевидно, якщо є можливість настрілювати танкуючи або взагалі не підставляючись під постріл, потрібно нею користуватися. Однак моя порада стосується швидше тих моментів, коли бій розвивається швидко. І стояти в очікуванні того, що підставиться суперник, буде помилкою, бо в такому разі бій може пройти повз нас. Тож якщо зливається або ваша команда, або команда суперника, не бійтесь їхати і віддавати ХП. Немає ніякої користі з того, що на момент закінчення бою при перемозі ви залишитесь фулові, але без дамагу. Так само і при поразці. Якщо будете до останнього берегти свої ХП, врешті це закінчиться тим, що вас фулового знесуть за секунди декілька танків, що вкатять одночасно, а ви встигнете дати один, максимум два постріли. Тобто тримання ХП до кінця, а потім розмін фулового танку на чотириста-вісімсот шкоди не має ніякого сенсу. Значно вигідніше втрачати ХП в розміні планомірно, приймаючи постріл, даючи один відповідь. Для прикладу, тут наведено бій на Хорі три в обороні на карті Карелія. Союзники за хорошою традицією їдуть брати базу суперника, якої нема, і планомірно зливаються. Рахунок шість десять, в команди суперника на три тисячі ХП більше. Очевидно, що цей бій нічого хорошого не обіцяє. І те, що союзники закінчаться, лише справа часу. Якщо в цій ситуації просто продовжити стояти і берегти ХП, ми лише дочекаємось того, що закінчивши союзниками, суперник війде на нас при чисельній перевазі і не залишить жодного нам шансу. Тому, звісно ж, є сенс ризикувати і спробувати їх вбити через розмін ХП поступово, до того, як вони наваляться на нас всі разом. Перед нами в рельєфі стоїть італійська ХП з тисячою ХП, та шотний об'єкт чотириста тридцять У. Однак він певний час вже не світиться, тому є надія, що він швидко на допомогу своїй П Т не прийде. Тобто в нас є мізерний запас по часу, щоб вбити італійця і лише тоді зустрітися з совком. Тому потрібно робити все швидко. Не чекаємо, коли він відстріляється, просто внагло на нього в'їжджаємо і даємо перший постріл. чотириста тридцять У, як я й очікував, стояв трошки позаду, але зреагував трошки швидше, ніж я надіявся. Однак пощастило тут в іншому, бо вдалося катком зловити кумуль італійця без дамагу, а ушка якимось чином не пробила нас в борт. Оскільки ми заряджаємось швидше, просто її добиваємо. Двох вбили, однак ситуація все ще не на нашу користь. Поруч з нами є лише один союзник, який є шотним для Су сто тридцять, яка внагло на нього вкатує. Тому знову ж таки не бережемо Х П до останнього. Щоб виграти цей бій, потрібно спробувати врятувати союзника. Тож намагаємось вбити сушку або хоча б зробити її шотною. Однак альфа, на жаль, не пройшла, але суть, я думаю, ви вловили. На цьому в мене все. Якщо відео вам сподобалось, протисніть лайк, підпишіться, напишіть, з чим згідні, а з чим ні. Я буду радий вам відповісти. Знову ж таки нагадаю, якщо подобається такий формат, тисячу лайків і в неділю буде наступна частина.